Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Багато людей моляться, ніби намагаючись змусити Бога робити щось проти його власної волі, замість того, щоб прийняти готовність люблячого Бога допомогти їм. Слід молитися про майбутнє, але не турбуватися про нього, тому що ми не можемо жити в ньому, поки воно не стане сьогоденням. Глибина нашої тривоги – це відстань, яка відокремлює нас від Бога. Якщо ми маємо можливість надати практичну допомогу нашим коханим чи іншим небайдужим нам людям, коли вони перебувають у біді, то давайте робити це. Якщо у вас такої можливості немає, то давайте молитися за них і вірити, що тим самим ми допомагаємо підвести їхній разум під благотворний вплив Бога. Однак не чекатимемо на миттєву допомогу. Важливо, щоб ми пізніше своїм занепокоєнням не зруйнували впливу наших молитв. Між заклопотаністю та занепокоєнням велика різниця, довготривала і безумова. Ось справжня віра.